Після масових ракетних обстрілів українських міст і чергового шостого «Рамштайну» все більше країн погодились надавати Україні протиповітряну і протиракетну оборону. Зокрема, чотири установки погодилась передати Іспанія. Я Андрій Стельмах, і сьогодні говоримо про ППО «Hawk».
Це надійний, перевірений часом комплекс, до якого є великі запаси боєприпасів у наших партнерів. Зараз, на доручення президента, ми працюємо над отриманням таких систем також і з інших країн. Вони надійні і потрібні нам.
MIM двадцять три Hawk – це доволі застаріла система ППО, яку взяли на озброєння в Сполучених Штатах Америки ще у тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятому році. Система працює у взаємодії одразу із декількома радіолокаційними системами. Це, наприклад, окрема система для виявлення низьколітаючих цілей, окремо далекомір, окремо наведення. І ці системи, на жаль, теж не першої свіжості.
Сам по собі комплекс, він доволі складний, він має доволі розгалужену систему наземних станцій. Тобто, якщо ми візьмемо, наприклад, NASAMS, в нього буде лише одна єдина ер ел ес. Все, в нього одна ер ел ес, яка трьохкоординатна, яка вимірює як дальність, так і висоту цілі, так і точні позицію у повітряному просторі. Якщо і вона ж, до речі, і на, відповідає за первинне наведення ракети у район цілі, після цього ракета АІМ сто двадцять вже е, ну, захоплює самостійною завдяки власній головки самонаведення радіолокаційній.
Власне, кожне вдосконалення «Hawk» – це часто було добавлення у систему нового радару. До прикладу, в сімдесятих встановили новий радар ен ем пі кю п'ятдесят п'ять. Синхронізоване обертання антен дозволяло відкрити мертві зони навколо самої системи. Тоді не було і такого, щоб зафіксував ціль, постріл, ракета самонаводиться.
Необхідно постійно підсвічувати саму ціль, яка атакується протягом, е, ну, поки вона не буде знищена. Тобто це певний такий величезний мінус комплексу, тому що все впирається у так звану канальність. Тобто неможливо обстрілювати декілька цілей одночасно, і все це залежить від кількості станцій підсвітки.
Самі ракети перевозять буксируванням і на одній установці три ракети. Тобто оперативно працювати важко. ер ел ес виявили ціль, зенітний рахунок розгортається, підключаються локатори підсвічування, тобто швидше за все ці системи працюватимуть на місцях. У самої ж ракети швидкість у два і чотири маха. Це п'ятдесят кілометрів в хвилину і майже три тисячі в годину. Дальність враження сорок п'ять кілометрів, висота в двадцять кілометрів.
MIM двадцять три призначений для знищення саме аеродинамічних цілей, тобто він призначений для знищення крилатих ракет, може знищувати вертольоти, літаки. А він не може перехоплювати балістичні ракети, тому що він не протиракетний комплекс.
Всередині вісімдесятих була чергова модернізація. До комплексу «Hawk» включили чергову систему – систему супроводження цілей. Дальність не збільшилась, але комплекс вже бачив ціль за сто кілометрів. Власне, це остання модернізація всередині дев'яностих, після чого комплекс зняли з озброєння.
На озброєння, якщо вони знімають саме з бойового чергування, то мова йде саме про ФАС три, який на рівні вісімдесятих років. ФАС три пройшло оновлення саме кількості радіолокаційних станцій, кількість була зменшена. Наприклад, був вилучений е, окрема радіолокаційна станція з далекоміром. Е, Цю завдання виконує вже єдиний радар, який відповідає за виявлення цілей на середніх та великих висотах. І дещо автомат-, комп'ютеризовано, можливо навіть сказати, цифровізовані деякі алгоритми і сам наземний командний пункт.
Те, що приїде в Україну, не остання модернізація. Такі системи досі стоять на озброєнні Туреччини. Щоправда, в неї інтегрували сучасний радар «Сентінел», який стоїть у комплексі вже з нашумілими системами «Насамс». А всі попередні версії країни НАТО вивели з озброєння до дві тисячі другого року, тому що сам підхід до протиракетної оборони взагалі змінився.
І у світі доволі невелика кількість зенітно-ракетних комплексів, як таких, коли, особливо коли ми говоримо про країни НАТО, які просто, ну, скажімо, прямо десятиріччями будували свою протиповітряну оборону на винищувальної, на винищувальної авіації. Тобто для них зенітно-ракетні комплекси – це така от, ну, ну, додаток до, не основний компонент протиповітряної оборони.
Звичайно, ці системи можуть збивати російські ракети, адже Друга армія світу теж запускає старі радянські ракети, до прикладу, Х двадцять два. Зберігайте спокій, вірте в наше П П О.